Коли ми починаємо читати Євангеліє, нас дивує той факт, що там на початку написано, і це якось нудно, згодні, і кожен так вважає. Матвія, перша глава. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яков породив Юду та братів його, Юда породив Фареса та Зару від Фамарі, Фарес породив Єсрома, Єсром породив Арама. І так далі, і тому подібне. І що найцікавіше, це виявляється, що Юда народив від Фамарі жінки Фареса. Чоловік народив від дружини чоловіка. Як так? Та все просто. Наука тільки зараз дійшла до цього, що чоловік має ікс жіночу хромосому і ігрек чоловічу хромосому, а ось жінка носить в собі тільки ікс хромосоми. Коли чоловік віддає жінці своє насіння, він сіє в неї як у родючий ґрунт, щоб вона просто виносила собі продовження роду від чоловіка. Жінка віддає тільки свою хромосому Х для повного формування плода. І так, у цих хромосомах складається безліч Д Н К інформації від предків із покоління до покоління. Ця інформація несе з собою всі наші гріхи від Адама, які несуть наслідки в нашому житті і далі життя наших дітей, онуків, правнуків. Тобто, що гріх породжує гріх і вирощує в нас хвороби, жебраків, горе, проблеми і так далі і тому подібне. Йдемо далі. Коли ангел прийшов до Марії, він сказав, що насіння Бога буде вкладено в неї Духом Святим для того, щоб народився свята дитина зі святими чистими генами. І на хвилиночку, ангел уточнює, що дитина чоловічої статі. Навіщо це треба було? Перше, щоб Слово Боже досягло до людства. По-друге, щоб святий і безгрішний помер за гріх, щоб кожен міг отримати ген святості. А якщо Бог є дух, і Йоанна чотири двадцять чотири, Бог є дух, і ті, хто поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі та істині. А Ісус Христос є Слово. Откровення дев'ятнадцять тринадцять. І Він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. Значить, виходить, що наш фізичний геном зіпсований гріхом, через що люди хворіють, страждають, мучаються, сваряться і воюють, і так далі. Але прийшов чисте Слово Боже, від якого ми повинні народитися в дусі, для того, щоб придбати духовний чистий геном від Бога, Ісуса Христа, для перетворення, звільнення від гріха та його наслідки.
Як це зробити? А просто щодня читати Слово Боже, перебувати в церкві, яку створив Ісус Христос щодня, наповнюватися Святим Духом через слухання проповідей у церкві.